Ось тут у нього завжди альбом лежить. Фотографій небагато, але дуже, дуже пам'ятні фотографії. Я часто підходжу тепер, роздивляюсь їх.
На дитячих фотографіях, що переглядає пані Ірина, її син Дмитро Яровенко. Військовослужбовець Національної гвардії України загинув тринадцятого червня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Дмитру було усього тридцять п'ять років. На війну він пішов добровольцем.
Переживав, що хтось е, ну, воює, страдають, а, а він сидить вдома. Він сам добровольцем пішов, сказав: мама, я не можу вдома сидіти, я піду. Говорю, у мене моїх друзів там багато, моїх знайомих, я піду.
Мати згадує, в підлітковому віці Дмитро займався футболом, виступав на змаганнях та любив тварин. Після закінчення школи працював у торгівлі, а згодом пройшов строкову службу у повітряно-десантних військах у Миколаєві.
Останні рази він завжди, як від'їжджав від дому, він коли обіймав мене, каже: мама, ти повинна пам'ятати, що я їду в один кінець.
А це останнє відео Дмитра. Його воїн записав у свій день народження, який святкував на полі бою.
Загадаємо желання.
Зранку сама читаю, хотіла для тебе раю, але не маю.
Я даже його озвучу. Всім перемоги. Всіх підарасів йобнути.
Пані Ірина розповідає, минулого року Дмитро отримав відзнаку за доблесну службу. Мати пишається сином і каже, він був доброю і чуйною людиною. На передовій він завжди тримав зв'язок із волонтерами та допомагав забезпечувати своїх побратимів усім необхідним.
Біляївці часто люди зустрічають, співчу- співчуття мені соболезнують, а саме, ну, вдячні, вдячні дуже за сина. Да. Діма дуже любив життя, дуже.
двадцять дев'ятого серпня українці вшановують пам'ять усіх воїнів, що загинули в Іловайській трагедії дві тисячі чотирнадцятого року, а також десятків тисяч полеглих захисників і захисниць України в повномасштабній війні.